Привіт! І мене звати Аня. Я вже 2 роки маю посвідчення водія. І вже цілий рік за кермом. Щодня, без перерв, без вихідних.
Ну що, я здала. Все.
І за цей час я вже проїхала понад 13 тисяч кілометрів. <laughs> Уявляєш? Мені вже здається, що я справжня подруга своїй машині. Вранці, ввечері, чи то в дощ, чи в сонце, чи в сніг, ми завжди разом. І чесно, я вже не уявляю свого життя без авто. Це настільки мобільно. Купу часу я перестала витрачати. Для мене водіння – це не просто дорога, це свобода, це мій простір. Це момент, коли я з собою. Кожен день новий образ, новий настрій, різні маршрути, навігатор. Так, я все це пережила. І мені дуже цікаво, чи є серед нас такі, як я, ті, хто наважились вчитися і через свій страх перебороли все. І погоду, яка б вона не була. І зараз мені легко про це говорити. Але хто б мені сказав це на уроках водіння? Таку погоду я би точно <laughs> не одобрила. Навчилась розбиратися у всьому, що стосується машини, і кожного разу щось нове, тому що машина – це як наш організм, постійно щось виходить з ладу, потрібно підлампічувати. Але на все свій час. Тому не треба кіпішувати на початку, що ти нічого не знаєш. Всьому свій час. І в тебе все вийде. Обов'язково. Тож, якщо хочеш дізнаватися більше про моє водійське життя і просто спілкуватись, заходь на мій канал. Обіцяю, буде дуже цікаво. Особливо тепло. Тож, па-па, до нових зустрічей в новому шортс.